Любі, це не новий розклад, це продовження. Там ми не закінчили з третім варіантом. Так як я не люблю не виконувати обіцянки, тобто люблю їх виконувати, то продовжимо третій варіант. Там у нас ми почали, і там було, що вам надається великий шанс і на що звернути увагу. Так, знову ця карта і колесо года. На що звернути насамперед? Так, тут підтвердження, що надається великий шанс, якийсь прорив. Дивіться, карти, шанс. І, до речі, перекликається з першим варіантом. От хто дивився перший варіант, можете і третій також дивитися. Я думаю, що також буде резонувати, тобто також цей варіант може виявитись саме для вас. Прослухайте перший варіант і тепер і третій також. Тобто тут у вас прорив, вам йде така допомога, ви прориваєтесь з якихось обставин, які вас, можливо, стримували, сковували. Так, ви, можливо, були ось як відшельник такий, ви постигли якоїсь мудрощі, були і в яких-то ілюзіях, і в яких-то обмеженнях, і ви від цього дуже втомилися, я бачу. Ви в якомусь очікуванні були, якогось свята, якогось радості життя, збору врожаю. Тут про все, тут і про кохання. Чекали, можливо, ви вже перебирали щось, перебирали. От, чекали. Давайте запитаємо, на що звернути саме зараз, бо тут, наче як минуле показало, <clears throat> що щось буде руйнуватися, відходити. Так, тут старший аркан вежа, тобто і семерка жезлів. Ваша боротьба не даремна. Ви можете зустрітися з тими, кого ви дійсно давно вже не бачили, і ви будете щиро раді цій зустрічі. Можливо, також якісь щедрі дарунки від долі, від цих друзів, від цих людей, або вони самі для вас як подарунок долі. Так, для чоловіків ось це жіночка, яка любить вас, для дівчат це ви сама така, ви війшли зараз в енергії люблячої і коханої жінки. Тобто небеса вам дарять такі ніжні, ніжні, лагідні енергії. Я також, до речі, входжу, бо ви були ось така королева мечів, можливо. А зараз ви ось така. Це показують, яка ви були до до цього моменту, яка ви стаєте зараз. До речі, я також недаремно ношу ось камінь з рожевим кварцем, з мінералом. Я не люблю казати зараз камені, бо це мінерали. І він дуже налаштовує мене на такі лагідні жіночі енергії. Також енергії налаштування на таку лагідність саме жіночої енергії. І тобто ось показують, зверніть увагу, як ви змінюєтесь, особисто ви. І ви тим, що ви самі змінюєтесь, весь світ навколо вас змінюється, також у вас відбуваються саме такі зміни. Що це вам ще принесе? Давайте запитаємо. Яскравість, будете сяяти, як зірка, можливо, в інтернеті, можливо, в своєму суспільстві, де ви там знаходитесь, так, в соціумі. Подивіться, є й помічники, є прихильники, є свій якийсь коло спілкування, так? Сузір'я зірок, я би так сказала. І ви сяєте найяскравіше. От. Тобто ви збираєте таких же зірок, як і ви, навколо себе. А я завжди кажу, що мене навіть, я так продивляюсь, навіть от індивідуально звертаються дівчатка, і не лише дівчатка, іноді чоловіки, самі такі яскраві особистості. Я дуже цьому факту рада, і що ви індивідуально звертаєтесь. До речі, хто ще не знає, Viber, Telegram, номер вказаний під кожним відео. Пишіть, якщо хочете, щоб я зробила перегляд, діагностику саме ваших ситуацій. Звертайтесь саме у Viber, Telegram, пишіть смс і будемо розглядати вашу ситуацію. От. І дивіться, що ще вам говорять через карти. Я вам кажу, що ви набуваєте такої самодостатності, ізобілія. Ось в які енергії ви зараз входите. Якщо дивляться чоловіки мене цей варіант, то ось така жіночка буде у вашому колі спілкування. Можливо, ще не є, але вона, можливо, це вже знайома. Я тут бачу так по шестірки кубків, що це та жінка, яку ви вже знаєте. Вона була в таких от енергіях мечових, можливо, ображалася, можливо, за щось вас навіть карала тим мечем. От, хотіла свою образу вам виразити, показати, але вона зараз входить в такі лагідні енергії, які показують, що це Справжня жіночність, справжнє кохання вона вміє вже виражати. Да? Це в мене мої любі дівчатки. Я знову кажу, що всі мої розклади, таро-розклади, відливочки є терапевтичними, вони настраюють на нужну енергетику і навіть трохи чистять вашу, переналаштовують вашу енергетику на більш лагідну у жіночок, а в чоловіків притягують таких жіночок, такі щасливі ваші половинки. Тож на цьому буду закінчувати. Я вам бажаю миру, злагоди, так, здоров'я та кохання, звичайно ж. Пока-пока, ваша Елеонора.